Мене звати Гузь Михайло, виконавчий директор компанії We.Code. До вашої уваги моя доповідь стосовно системи автоматизації back office в паливних компаніях. Кейси впроваджень програмного продукту BAS комплексне управління паливним підприємством. Наша компанія We.Code спеціалізується на автоматизації паливних компаній. Заснований у дві тисячі шістнадцятому році. Вже є декілька розробок, які, наших розробок, які випускаються під брендом BAS. Це BAS комплексне управління паливним підприємством, BAS модуль обліку акцизного палива і новий продукт, який готується до виходу, BAS Service Desk. Власне, хотів би заакцентувати увагу, перш за все, на те, що це якраз випливає з нашого досвіду автоматизації паливних компаній, що потрібно розглядати, підходячи до цього питання, загалом програмно-апаратний комплекс, який складається з фронт-офісу та back office. Я хочу на цьому якраз зробити акцент, тому що іноді клієнти, партнери очікують від програмного продукту BAS комплексного управління підприємством, що воно, наприклад, буде встановлюватися на А З С, да, або на нафтобазі. От, тому правильно розуміти, правильно потрібно розуміти, де і як використовувати цей продукт для того, щоб, врешті-решт, проєкт був успішний. Фронт-офіс на мережах А З С, як правило, складається з системи управління паливно-роздаточними колонками, це як обладнання певне, так і базове програмне забезпечення, інтегроване з цим обладнанням. Це спеціалізований електронно-контрольний касовий апарат, спеціальний для А З С, він відрізняється від звичайних кас. Також цей апарат може мати якесь своє спеціалізоване програмне забезпечення. Система вимірювання нафтопродуктів у резервуарах, звані рівноміри. От. От ці три складові основні, да, бувають ще додаткові якісь, з цих трьох складових, як правило, можна вважати, що складається фронт-офіс системи для автоматизації паливної компанії, зокрема мережі А З С. Back office – це якраз комплексне управління паливним підприємством, да? Основна складова. Між фронт-офісом та back office налагоджений обмін даними, в залежності від того, хто виробник обладнання для фронт-офісу і, відповідно, програмного забезпечення, потрібно індивідуально підходити до цього питання. В компанії We.Code вже є напрацювання з певними виробниками обладнання для А З С, тобто є готові вже модулі інтеграції, от, але, ну, завжди потрібно індивідуально підходити, тому що зустрічаємо, що на мережах А З С іноді буває обладнання не уніфіковане, да, тобто на якихось заправках стоять одні каси, на інших інші каси і так далі. Це, звичайно, що ускладнює процес автоматизації, от, але все можливо. Також до системи back office можна віднести продукт BAS Service Desk, який зараз, як я казав, готується до виходу, і буквально через одну доповідь я більш детально про нього розповім. От, власне, з чого складається загальний програмно-апаратний комплекс і де має місце програмний продукт BAS комплексне управління паливним підприємством. Трохи слів і прикладів, більш детальні скріншоти про елементи фронт-офісу. Система управління паливно-роздавальними колонками, от приклад програмного інтерфейсу одного з виробників, да, тому що бувають різні виробники обладнання і програмного забезпечення для А З С, це приклад одного з виробників. Система дозволяє керувати процесами відпуску палива на А З С або нафтобазі будь-якого масштабу і формувати звітність. Спеціалізовані електронно-контрольно-касові апарати, от, вони, як правило, інтегровані з паливно-роздавальною колонкою, от, працюють як єдина система. І е, дані, які е, ну, проводяться, да, по е, цих транзакціях, вони фіксуються саме в базі первинних транзакцій, от, е, які інтегровані з цим обладнанням, звідки ми вже цю інформацію можемо забирати в back office для подальшої там консолідації, економічного аналізу і так далі. Також е, на об'єктах, де зберігається пальне, використовується система вимірювання рівня у резервуарах. Це вимога до таких об'єктів є обов'язково, вони бувають різні. Також є можливість інтегруватися з цими пристроями. В принципі, скажу так, що е, якщо у, у обладнання, яке використовується на А З С, є будь-який програмний інтерфейс, ми можемо з ним інтегруватися. Питання в тому, що з певними виробниками вже є налагоджені місточки, да, з якимись потрібно це ще напрацьовувати. А так, при наявності програмного інтерфейсу з будь-яким обладнанням така інтеграція можлива. Програмний продукт BAS комплексного управління паливним підприємством на А З С напряму не встановлюється. Да? Як ви бачили із схеми, він встановлюється лише в back office. Це, перш за все, для того робиться, що ну, самі А З С, вони мають е, працювати безвідказно, да? Навіть якщо там світло виключиться, якісь інші перебої з інтернетом. Система, яка працює на А З С, має бути автономна, Значить, і ну, от коли були там блекаути і так далі, у нас там використовувалися, звичайно, що генератори. І е, в будь-якому випадку, щоб не трапилося, А З С має відпускати паливо. А вже потім, коли буде відповідні там умови, відбудеться обмін з системою back office і, значить, керівництво, там менеджер відповідних підрозділів побачить інформацію про проливи палива вже в системі back office. От, е, це стосовно архітектури, да, і е, з нашого досвіду впровадження ми от дійшли до того, що починати потрібно з цього, да, е, правильного розуміння місця використання цієї системи BAS комплексного управління паливним підприємством. Декілька кейсів, е, прикладів впровадження автоматиза- автоматизації паливних компаній. Мережа А З С. Один з прикладів – це мережа Елерон, регіон Закарпаття, Львівщина, кількість А З С дванадцять, кількість користувачів двадцять, фронт-офіс тут використовується виробника компанії ен де, запущено в експлуатацію в січні двадцять другого року, тривалість проєкту шість місяців, об'єм трудовитрат п'ятсот годин. Я тут намагався цей проєкт, ну і там наступні декілька, які я, про які я розкажу, я намагався їх відцифрувати для того, щоб за там всяким, всякою лірикою ви побачили ну, рамки цих проєктів. От, тобто це такі от середні невеликі проєкти по запуску мереж А З С. І, як ви можете звернути увагу, ця А З С і наступні мають невелику, невелику кількість заправних автостанцій. Це не можна сказати, що якісь там, да, всеукраїнські мережі, це певні регіональні е, заправні стан-, мережі, але впровадження такого програмно-апаратного комплексу фронт-офіс, back office, які інтегровані між собою, вони надають е, навіть таким невеличким мережам А З С інструмент для росту. Да? Тобто, якщо власник має можливість, бажання, натхнення розширюватися, купувати додаткові А З С, він це може робити лише за наявності стабільно працюючої системи автоматизації. Без цього, ну, будуть великі втрати при розширенні А З С. Тому такі невеличкі, ну, середні, я би сказав, да, середні мережі А З С, вони, впроваджуючи, значить, комплексну систему автоматизації, отримують інструмент для розширення бізнесу і, ну, досить швидко повертають ці інвестиції. Для прикладу, значить, це не весь перелік доробок, які були зроблені, але для прикладу, щоб ви мали уявлення, що там доробляється от на вимогу замовника в системі комплексного управління паливним підприємством. Наприклад, в мережі А З С «Елерон» була така доробка по формуванню зведених накладних. Значить, коли на підставі вже декількох сформованих документів реалізації формується один документ реалізації, і там при певних умовах, щоб зберігалася певна структура і так далі, ну, така доробка була на вимогу замовника реалізована. Ще одна з доробок була реалізована – це формування акту виборки по платіжним карткам. Я розумію, що для тих, хто не, ну, не займається паливним бізнесом, можливо, ці деталі будуть не зовсім зрозумілі, але, можливо, хтось з ваших колег, да, планує відкривати такий бізнес і можете з ними поділитися інформацією. Так от, одна з доробок була, стосувалася виборки по платіжним карткам. Такий акт виборки був потрібен для звіряння взаєморозрахунків по карткам і аналізу заборгованості між сторонами. Інший проєкт, також середня мережа автозаправних станцій, регіональна, регіон Житомирщина, кількість А З С п'ять, користувачів шість. Ще раз нагадую, це back office, да, тобто тут не береться до уваги кількість користувачів, наприклад, на фронт-офісах, оператори, там декілька змін і так далі. Це back office. На фронт-офісі також використовується обладнання компанії ен де, запущено в експлуатацію в листопаді двадцять другого року, тривалість проєкту п'ять місяців, об'єм трудовитрат триста двадцять годин. Один з прикладів доробок, які були виконані під замовлення цього клієнта, це формування податкової накладної за чеком. Яка виникла необхідність, специфічна для цієї компанії, що іноді в них виникає необхідність от формувати податкову накладну на окремий чек, і така доробка була реалізована. Наступний е, приклад е, проєкту впровадженого – це Magnum Energy, мережа А З С, регіон Вінниччина, кількість А З С сім, кількість користувачів п'ятнадцять, фронт-офіс той самий ен де, запущено в експлуатацію в січні дві тисячі двадцять першого, тривалість шість місяців, об'єм трудовитрат двісті годин. Ну, ще раз тут уточню, що об'єм трудовитрат мається на увазі в, ну, в, для запуску в експлуатацію. Звичайно, що під час, як кажуть, початку робіт у замовника виникають там додаткові побажання і так далі, і так далі, але, в принципі, от за цей об'єм вже система запускається в експлуатацію, а подальші якісь вдосконалення можна виконувати, ну, в межах подальшої розвитку інформаційної системи. Вона вже працює на той момент, коли вона запущена.
Для цього замовника, значить, було виконано завантаження звітів про роздрібні продажі як додаткове доопрацювання для різних видів обліку. От. Ну, таке теж буває, що для різних видів обліку потрібно розділяти дані. От, тобто, як ви бачите, основним з основними користувачами на даний момент програмного продукту комплексного управління паливним підприємством є середні мережі автозаправних станцій. Та, тобто тут не, ви не, ви не бачите топових якихось всеукраїнських мереж, які мають вже потужні свої ай ті-відділи і мають свої розробки. Ми, звичайно, що з усіма з ними спілкуємося з точки зору як професіонали для обміну досвідом, але ключовим клієнтом зараз є середні мережі А З С, тому що, ну, вони, на відміну від топових мереж, мають, ну, у них більш жорстка конкуренція, от, вони мають якісніше, да, управляти своїми процесами, якісніше, якісніше рахувати свою рентабельність і так далі, і так далі, для того, щоб ну, іноді і виживати, і розвиватись, да, і так далі, і так далі. Ціна похибки дуже висока для таких середніх і невеличких мереж А З С. От. Те, що не можна сказати про великі, там, де, ну, плюс-мінус, да, там можна таку похибку собі дозволити. Серед додаткових, так, бачу, серед додаткових елементів інформаційної системи при впровадженні ми також рекомендуємо мережам А З С замовляти мобільні додатки. Це не так дорого коштує, але зараз вже є певний досвід, певні кейси. І мобільний додаток дозволяє на тій самій клієнтській базі, яка є у мережі А З С, значить, зробити допродажі певних товарів, як і супутніх, так і, можливо, якихось там додаткових видів палива, так і, ну, власне, нових також клієнтів запросити, тому що всі вже користуються, да, мобільними додатками для різних цілей, от, зокрема, і, значить, для користування послугами А З С також можна це робити. Це індивідуально під замовника, в кого є бажання та натхнення, натхнення цим займатися. Як нам повідомляли декілька, значить, мереж А З С, то інвестиції в розробку такого мобільного додатку повертаються за два-три місяці, вже далі все це приносить тільки плюси. Також хочу звернути увагу, що програмний продукт комплексного управління паливним підприємством містить підсистему центральне замовлення. Ця підсистема передбачена для автоматизації торгівлі супутніми товарами. Да? Ніби той самий магазин, але там є певні особливості, на які варто окремо звернути увагу. І хочу сказати, що ця підсистема, вона вже є влаштована і вже можна нею користуватися в програмному продукті. Також через один виступ я детальніше розповім про систему BAS Service Desk, яка може бути використана на мережах А З С для забезпечення безперебійної роботи об'єктів. Дякую за увагу, буду вдячний за запитання, пропозиції на контакти, телефони. Дякую.